Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Досліджуємо Слово Боже разом. Сьогодні ми маємо уже тему одинадцяту, яка має назву «Отець, Син і Святий Дух». Разом з вами я, ведучий Богдан Шумчук, також служителі церкви Сергій Молчанов і Антон Бараник. Отець, Син і Святий Дух. Пам'ятний текст записаний в Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий текст. А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Сьогодні ми розглянемо, ну, звичайно, ми не можемо повністю розпіняти і дослідити всі глибини Отця, Святого Духа, але ми торкнемося, яка ж, торкнемось питання, яка роль Отця у плані спасіння, Духа Святого, в яких вони стосунках один між одним. Так ось, Отець, Отець Небесний. Чому в нього ось такий титул і яка його роль у плані спасіння?
Ви дуже слушно кажете. Знаєте, це ми сьогодні в уроці піднімаємо проблему Трійці, яка, до жалю, для деяких християн є проблемою. Вони не вірять в Трійцю, бо це таємниця, і ми можемо діяти тільки на основі Слова Божого. Отець – це титул, бо люди починають, знаєте, і коли зародився адвентизм, один з таких мужів адвентистських, бо тоді багато адвентистів не вірили в Трійцю, ну Джеймс Вайт з самого початку, він прийшов з церкви християнська конгресія, якась така, Християнський союз, які не вірили в Трійцю. І вони казали так, як це син може бути равним отцю? Ну, вони казали, як по-людськи. І багато людей думають, ну як це син? Але це титули. Бо ми вже бачили, дивіться, коли Христа приводять до Каяфи, а Каяфа розумів на титулах, то первосвященник став, це Матвія двадцять шостий розділ, шістдесят другий вірш. Первосвященник став і сказав йому, нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать. А вони свідчили, що він Богом себе називає. Але Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому, заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав мені, чи ти Христос, Син Божий? Тут первосвященник не каже, що там Отець, Син, це титул. Це божественний титул, ти Син Божий. Ісус йому відповідає, ти сказав, однак я кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського. Це теж титул, бо ми читаємо в Даниїла, написано на хмарах небесних до Бога підведений Син Людський. Це ті титули Месії Божественного, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг, кажучи, він сказав богохульство. Тобто Син Божий, Отець – це титули.
І коли Христос сказав, я син Божий, він каже, це богохульство. І люди так не читають. І це вже вказує на те, що Христос каже, я Бог, а священник каже, я тоді одежу розриваю. Тобто священник розумів про це все. А люди зараз. Ну, і, і тоді люди кажуть, ми вже читали в прошлому уроку було, Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, скільки богів. Це вже не наше питання, бо це особистість, Бог єдин. Але там є тайна, що і Христос Бог без артикля, ви слушно казали, брат Богдан, що в грецький хтось, та й не треба розуміти. Пам'ятаєте, ми у прошлому уроці читали, коли Христос каже, ти зараз не розумієш, але потім. Багато чого ми не розуміємо, але письмо каже, Бог, Бог, Бог. Хоче хтось розуміти, не хоче, Бог один, але і отак от три особистості божественні. Ну що тут приймати? І Отець одна із особистостей. Це титул. Це не то, що Отець, знаєте, народив сина, тепер сину такий, отець такий. Це не то.
Так, дякую. Бо, ну, справді, на перший погляд, отець, син, значить, ну, ну якісь рідня, там, мама, тато, ну, хтось може ще там тому.
Це для нас, для людей. А що там? Бо Бог є трансцендентний, іманентний. Є то, що Бог нам на нашому, ну, хоче на нашій мові щось розповісти, що в нього руки є, що в нього ноги є.
Тобто це для того, щоб ми краще зрозуміли.
Да, да. А є то, що туди і занурюватись не треба. Христос каже, ті, те тільки знаю я. Христос каже, тільки я знаю Отця. Я вам цього не розкажу, бо я там. А тут я вам отак розкажу. А ми вже починаємо Отець, Син і Святий Дух. Ну,
А ось а, ще цікавий текст, золотий біблійний вірш, бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого. І далі сімнадцятий текст говорить, бо Бог не послав свого сина на світ, щоб світ засудити, але щоб через нього світ спасся. І тут е, цікаве питання, Бог посилає сина. А, а син хотів йти? Тобто, бо виглядає так, ніби батько, отець каже, ну іди, я тебе посилаю, спаси світ. Ніби така функція Бога, він посилає сина, і в іншому місці ми кажемо, Духа Святого також посилає. То чи хотів Ісус теж прийти спасти, чи це ініціатива Бога?
Ну, багато разів в Євангелії зустрічаємо, що Ісус Христос прагнув цього, хотів, і Він був ініціатором цього. І ми розуміємо, що і план спасіння був задуманий ще до створення світу, бо Бог знав навперед, як то буде, правда? І тому, якби функція, яку виконав Христос, це було Його бажання, це не було, знаєте, як може здатись один іншому згори, якби сказав, виконувати, якби розпорядження дав, і другий виконав. Ні, це було рішення, ну, разом, і Христос був ініціатором цього.
отут і є та таємниця. Є три особистості, але вони настільки єдині, Що думка батька – це є думка сина. Тут не треба розривати, знаєте, у нас може бути спокуса. Так, отець сам щось думає, син там думає, а Христос каже, я і отець одно. Оце таємниця, як три особистості настільки єдині, що вони виставляються як один Бог. Тому не повинно було думати, що отець одне задумав, а Христос, та я ще подумаю. Ні, це не так. Одна думка в них, одна ціль була – спасати людину.
А, дякую. А ось питання а, а, Духа Святого. Найбільше ми бачимо Ісуса Христа. Ісус Христос фігурує. А, в Старому Завіті скажуть так, Бог Отець фігурує, так скажуть. Хоча ми бачимо вже з Нового Завіту, де показується, що і в Старому Завіті це був то Ісус. А ось Дух Святий, він ніяк є якби на задньому плані, він якби ну, не дуже так фігурує. Яка його функція як третьої особи Божества, Духа Святого? Що він виконує у плані спасіння?
Христос говорить, а я пошлю вам утішителя, так? Ще в російській мові пише «дітоводитель ко Христу». Той, хто буде направляти до Христа, хто якраз таки виводить людей на ту дорогу. Ми розуміємо, що функція Святого Духа полягає в тому, що Ісус Христос воскрес і піднявся на небо, а Святий Дух був присутній на всіх учнях і далі звершує роботу повсякчасно і повсемісно. І ми розуміємо, що у них різне, різне призначення і різні функції вони виконують для нашого спасіння, так? Але це все одно, ну, якби.
І ви слушну ідею сказали, а як Дух Святий може бути не в тіні, коли його і пощупати не можна. <laughs> Христа можна було підійти. А Дух Святий така особистість, що ну, це Дух, це зовсім таке щось. І я ще хочу сказати от про ту таємницю, що троє є одно. Тож ідіть і навчіть, Іван Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцятий вірш, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Таня, у кожного є своє ім'я. Отець і Син і Святий Дух, і в той же час ім'я одне. Тут не написано в імена Отця і ім'я одне, під одним ім'ям і Отець, і Син, і Святий Дух. Тут і єдність, і особистість.
Дякую. А ось е, текст, який е, Антон, ти згадав. Ісус каже, краще, щоб я пішов, а я пошлю вам утішителя. Будучи учнем, я б не хотів би, щоб Ісус йшов. Я пройшов з ним таку дорогу. Він каже, я йду, а хтось прийде, краще, щоб він прийшов. Чому це краще? Ну, можливо, можливо, б не краще було, хай би Ісус лишався.
Ну, Ісус був одна постать, ну, учні, а далі. А Дух Святий може обіймати всю землю.
І це дуже важливо. Кожного, і Африку, і Америку, все. Христос же себе вмістив, що у плоть людську, все. До цього Христос мог робити все. Але тепер вся повнота Божества як? В одному тілі. Христос каже, я ради вас от став оці, обмежив так, а Дух Святий остався необмежений. І Він буде для вас і в Африці, і в Італії, і в Америці.
Хто важливіший у плані спасіння? Ісус, Бог Отець чи Дух Святий?
Ви знаєте, я так от завжди кажу, а хто важливіший, програміст чи комп'ютер? Ну, програміст без комп'ютера. <laughs> То я прийду, скажу, я програміст, ай ті-технолог. Мені скажуть, а де твій комп'ютер? А комп'ютера нема. Скажуть, а що ти нам потрібен? Хоч програміст це да, але без комп'ютера мені що? Тому план спасіння без Отця, <laughs> без Сина і без Святого Духа, так письмо каже, ну плана нема.
Тому що, знаєте, може видаватись так інколи, ну, найважливіше зробив Ісус, Він помер. Ну, ми не відкидаємо заслуг. Але як важливо розуміти, що вони всі єдині. Вони усі, ну, так би мовити, постраждали за, за людину.
Але письмо каже, що на хрест його повів, повів Дух Святий. Христос сам каже. Його Дух Святий повів і в пустелю на спокусу від дьявола. Тобто Дух Святий вів Христа.
І ось в цьому, в цьому образі батько і син, батько може сказати, а що б краще, щоби я помер, чи щоби сина послати?
І Отець вів Христа.
Який би батько хотів би послати сина? Він сказав би, краще я. І тут ми бачимо, що кожен з них мав оці е, переживання, і вони постраждали за людство.
Тут таке питання, що хтось із них один з цих особистостей повинен стати був людиною. Коли весь Бог би став <laughs> людиною, то тоді питання, де трансцендентний Бог. Тому от вирішили, вони вирішили, і це у Єлени Вайт є, на, коли вони советувались, то вирішили, що людиною стане син. Все. Батько залишився не людиною, і Дух Святий не людина. Син тільки прийняв нашу плоть.
І ще таке завершальне питання. Що дає людині це розуміння важливості трьох у плані спасіння і от взагалі роздуми над от цією трійцею? Ми, ви сказали, що ми не можемо до кінця зрозуміти, хто, що, на якому місці, в яких стосунках. Нам частково лише відкрито. Якщо ми не можемо це зрозуміти, чи варто його досліджувати? Якщо так, то що це людині дає?
Варто досліджувати і варто знати, але ну, тут є і спокуса, знаєте, розкласти все по поличкам. Спокуса якось все систематизувати і дойти якогось висновку в питанні, якого висновку ти не можеш дойти. Знаєте, це як Отримати листа, шматок листа, так, де половина відірвана. Так, і ми розуміємо, що читаючи цей лист, ти можеш дійти до якогось речення, а далі що? Ти не знаєш, бо в тебе його просто нема цієї частини. І от е, дар пророцтва говорить, що в вічності ми отримаємо той шматочок листа, ми будемо всю вічність досліджувати, і там нам вже стане більше зрозуміло. Хоча до кінця також написано в Біблії зрозуміти Господа неможливо, бо Він є вічний, і знову ж таки в плані якості і часу. Але ми розуміємо, що ці теми важливі для розуміння нашого спасіння, тому що якщо ми не розуміємо відношення Отця, Сина і Святого Духа, то ми тоді не розуміємо мети Христа, для чого Він прийшов. Ми не розуміємо, яка роль Святого Духа в моєму житті. Ми не розуміємо гаранта нашого спасіння Ісуса Христа, правда? І от ті всі речі, вони якраз таки і відкриваються в розумінні триєдинства.
І це дуже слушне питання. Ви знаєте, я знаю, що нас і не адвентисти дивляться, і адвентисти, але хочу сказати, що на зарі адвентистської церкви, ми вже казали, не всі керівники вірили в Трійцю. І тому, коли сестра Вайт, дух пророцтва, в шістдесят дев'ятому році написала своє видіння, де вона написала те, що ми казали, що Христос має в собі життя, то до неї ціла делегація прийшла і каже, що таке <laughs> написала, що коли життя має, так він Бог. Вона каже, що написала, то написала. Вона, може, і сама до кінця не розуміла. Але вона каже, мені Бог, вона каже, я, що він теж має в собі життя. Тобто трійця – це не то, що розу... і люди кажуть, а я не розумію, та це не наше питання. Наше питання те, що написано. Що написано, то написано. А коли люди починають ковирятися, знаєте, а ми хочемо розуміти, ну вони тоді як боги. У них тоді мозок такий, як у Бога, вони розуміють Бога, та такого ніколи не буде. Треба вірити, що воно так.
Що ж, дякую за ваші думки, за те, що ми сьогодні досліджували. І, друзі, сьогодні ми не виклали всю істину і в повній інстанції, і урок також невичерпний повністю. Ми запрошуємо вас досліджувати і самостійно, і уроки по вивченні Біблії проходити. Нехай істина і ваше пізнання зростають з, з вашою наполегливістю в вашому шляху до вічності. Нехай вас Бог благословить. Вас запрошуємо і надалі коментувати наші відео, ставити свої запитання, ставте вподобайки також. І ми будемо чекати наступних наших зустрічей, розборів, і разом з вами ми надіємось досягнемо ще більшої повноти істини. Що ж, до зустрічі!